Збройні сили України атакували 2 осередки озброєння та техніки російських військ у Херсонському і Каховському районах. Президент України призначив Ярослава Янушевича на посаду голови Херсонської обласної державної адміністрації. Адміністративна влада над окупованою Херсонщиною повністю переходить до російських чиновників. Сили оборони Півдня завдали ударів по 3 складах боєприпасів російського війська у Придніпровському, Херсоні та Токарівці. Також Південне командування повідомило про знищення 4 зенітно-ракетних систем С-300, радіолокаційної станції, автоматичного міномету і 9 одиниць техніки, які розташовувались на окупованих територіях.
Нашими штурмовиками атаковано 2 осередки ворожого озброєння та техніки в Херсонському і Каховському районах. Гелікоптерною парою розбито ворожий опорний пункт на окупованій Миколаївщині. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами під час виконання вогневих завдань щільно атаковано ворожу систему протиповітряної оборони та логістичні пункти, в тому числі і з боєприпасами, в Херсонському районі.
Також Владислав Назаров повідомив, що Сили оборони Півдня відбили штурм спеціального взводу військ РФ у напрямку Сухий Ставок, Лозове. Російські війська лишаються на зайнятих рубежах, намагаються уразити позиції Збройних сил України та нещодавно звільнені населені пункти з повітря. Протягом доби завдали 16 авіаударів без втрат.
На Південнобузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування наших військ. Підтримує високу інтенсивність ведення розвідки БПЛА.
Російські війська не припиняють обстріли населених пунктів з різних видів озброєння. За даними Генштабу Збройних сил України, протягом останньої доби обстріляли 14 міст і сіл. З важкої ствольної артилерії військові РФ вдарили по Іванівці, внаслідок чого загинула одна людина. Про це повідомляє командування «Південь». Обстановка залишається складною. Змін у складі і положенні російських сил не зафіксовано. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Президент України призначив Ярослава Янушевича на посаду голови Херсонської обласної державної адміністрації і вручив йому службове посвідчення. Через проблеми з бюджетними виплатами Херсонщині потрібен економіст з досвідом, прокоментував призначення заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Велика проблема дуже сьогодні з громадами. У нас відбулася децентралізація і дуже велике навантаження, воно саме на бюджетах громад. А розуміємо, що надходжень в ці бюджети фактично їх немає у зв'язку з війною та окупацією. І сьогодні потрібно вирішувати питання з додатковими субвенціями з державного бюджету.
2014 року Ярослава Янушевича люстрували, розказав херсонський журналіст Костянтин Риженко.
Чиновник користувався особливою довірою колишнього прем'єра Миколи Азарова та дуже тісно дружив із його сином Олексієм. Наразі невідомо, у яких вони там відносинах. Відомо, що минулого року він зняв з себе апеляцію, він подав до суду, відхилив свою апеляцію. Мін'юст намагався подати апеляцію на те рішення, яке відмінило люстрацію по ньому, але потім чомусь відкликав свій позов у цьому році, тому наразі він якби вважається нелюстрованим.
За першою освітою Ярослав Янушевич – фінансист, за другою – Національна академія державного управління при президентові України.
Я не знайшов, аби що він був дотичний до якихось політичних партій чи десь кудись балотувався. Загалом у нього в біографії лише посади, на які там призначають або виграють конкурс.
Ярослав Янушевич – доктор юридичних наук, заслужений економіст України, повний кавалер ордена за заслуги. З 2016 року Ярослав Янушевич працював радником генерального директора державного підприємства «Український державний центр радіочастот». До цього 2 роки виконавчим директором підприємства. Кар'єру почав 1996-го у Державній податковій інспекції в Києві. У 2013-2014 роках був заступником голови Державної фінансової інспекції України. Поки зв'язатися з новопризначеним головою облдержадміністрації нам не вдалося. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. 4 серпня з'явилась інформація, що так званий голова Херсонської ВЦА буде госпіталізований, бо на цьому наполягли медики і свої обов'язки він передає керівнику фейкового уряду Херсонської області, розповів заступник голови ОВА Дмитро Бутрій. Таким чином, за його словами, адміністративна влада над окупованою Херсонщиною повністю переходить до російських чиновників, які мріють про приєднання області до Росії.
Було зрозуміло з самого початку, що ці запроданці – це фейкові адміністрація, і що російський окупант буде заводити туди своїх людей. Ідея з проведення референдуму, приєднання до Російської Федерації, все проходить в рамках їхніх планів.
Політолог Володимир Молчанов говорить, що заява Сальда була несподіваною, бо тепер на Херсонщині буде протистояння між ФСБ і військовою комендатурою.
Вони абсолютно не можуть знайти згоди в стратегічних питаннях, що їм робити з Херсонщиною, і в тактичних, на кого саме спиратися. Сальдо між ними балансував, то уряд цей був так званий, да, сформований. Жодного публічного, скажімо так, публічної дії, жодного жесту. Це була така чорна діра, річ у собі, яка не працювала.
За словами політолога, самовідсторонення Сальда є політичним кроком.
Виходить так, що тепер цей уряд, нібито перебравши на себе владу, він покаже абсолютну нікчемність. Мені здається, що Сальдо, отримавши якісь претензії, хоче показати саме цій групі Кирієнка-Патрушева, що без нього керувати областю неможливо.
Володимир Молчанов говорить, що боротьба за владу російських військових і ФСБ між собою тимчасово може послабити їх силовий тиск на жителів області. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Херсонська поетеса Альона Маляренко написала вірш «Окупація». Він народився після натяків і звинувачень на кшталт: якщо залишаєтеся в окупованому Херсоні, значить вам це подобається, або що ви підтримуєте Росію. Для неї цей вірш був розмовою з собою, як відповідь сотням коментарів, говорить Альона.
Натяки на звинувачення не могли мене залишити байдужою, бо я ніколи не думала, що любов до своєї батьківщини, яка імобілізує тебе, коли ти просто не можеш втекти, ну не можеш, бо це твоє, що оця любов може бути приводом для осуду. І от так народилася поезія.
Саме щирістю зачепили твори Альону жительку Мукачевого Оксану Коваленко. Жінка каже, твори херсонки справжні й живі. Музику композиторка пише на вірші, які її пронизують. Написала понад 80 пісень на слова різних авторів, говорить жінка. Альона серед них.
Є тема окупації і є відчуття, що де ті, як ці люди тепер, вони там, вони ж відчувають себе, що ми маємо відчувати тут до них. І я хотіла донести нашу єдність, і щоб це все всі почули. І багато людей, моїх друзів, відкрили цей запис і сказали: слухай, який класний, сильний текст.
Окупація. Слово липке, мов тавро, прилягає до шкіри навічно й потворно.
Особисто жінки не знайомі, спілкувалися віртуально та постійно слідкують за дописами одна одної у соціальних мережах.
Я слухала пісню, написану на власні вірші, і сиділа, плакала, бо так вразити мене і показати мені, що я дійсно написала щось глибше, ніж я про це думала.
Це вже четверта пісня на слова Альони Маляренко, яка з'явилася після початку повномасштабного вторгнення Росії. Поетеса вважає, що це пов'язано із тим, що вона каже про ті речі, які цікавлять і інших.
Це важливо для нас, як для простих людей, як у Жадана. Хтось запалив вогонь за вікном, а за вікном це вогнище прийшло у нашу домівку, а гасити його нам. І вона його гасить, вона пророщує це на цьому всьому тлі тепер зі сьогодення, цього якогось такого невпевненого і незрозумілого, особливо коли в оточенні. А вона сидить і далі творить.
Спільна праця буде продовжуватися. Оксана пообіцяла написати музику ще на один вірш, говорить Альона Маляренко. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.